Знайомтесь, Арнольд. Нарешті він знайшов роботу. Він більше не моя шльондра, а шльондра кавової ферми. Арнольд збиратиме зерна з дерев висотою в 9 метрів. Чудовий вибір роботи, Арні. Зібрані зерна сушать і обсмажують. Після чого їх можна продавати. Арні, обережно з вогнем. Ой ой, Арні, хапай бебех і драпай. Можу прихистити на деякий час, але за однієї умови. будеш моїм підослідним у новому експерименті. Ти вип'єш усю зібрану каву зараз. Твого запасу вистачить, щоб приготувати 10 літрів еспресо або 200 горняток. Тож змирися, пупсику. Люди у всьому світі випивають 500 мільярдів чашок у рік і нічого. На жаль, кінська доза кофеїну відразу скопитить тебе двічі. Але я люблю тебе, пампушечко, тому дарую ще два життя. Печивко еспресо нуль калорій. Ти повинен бути вдячним, що кофеїн притупляє відчуття голоду. Гарні, ти чув про австралійських студентів, які після п'ятої чашки еспресо думали, що чують музику у білому шумі. Цей експеримент підтвердив психоактивні властивості кофеїну. Гарні, ти мене чуєш? Арні! Дійсно, неможливо випити 10 літрів еспресо. Жахливе тремтіння руки параноя не дадуть сьорбнути після п'ятдесятої чашки. Але обіцянка не цяцянка, тому ковтай кофеїнову пігулку. Передозування кофеїну провокує зупинку серця. У твоїй ситуації двічі. Вітаннячка. Тобі вдалося вижити з трьома життями. Думаю, це за тобою, Арні. Але я попереджав: не хочеш проблем, працюєш на мене і тільки на мене. Ти цей вподобайку, якщо подобається відео, надсилай друзям і підписуйся на мій канал. На тебе чекає багато гостро цікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.